Як і по всій Іспанії, на Коста-Бланка дуже багато вторинного житла. Але за останні двадцять п'ять-тридцять років регіон активно розвивається, забудовується, і новобудов тут набагато більше, ніж в порівнянні з іншими узбережжями. Раніше це був аграрний регіон, завдяки чому залишаються незайманими великі площі землі під забудову. Якщо порівняти з іншими побережжями Іспанії, такими як Коста-дель-Соль чи Коста-Брава, де вже забудова триває багато десятиліть і вона вже активно забудована. Ті ж самі британці будували тут свої вілли ще сімдесят-вісімдесят років тому. А цей регіон, він розвивається тільки двадцять-тридцять років і активно забудовується. Це говорить про те, що тут ще є досить хороший потенціал росту нерухомості. А також і рельєф цієї зони. Він досить горбистий, тобто тут немає гір і гори підходять до побережжя не так близько, як в інших регіонах. Відповідно, є великі площі земельні ділянки, які можна забудовувати масштабними проектами чотири, п'ять, сім блоків, що ми зараз бачимо, з великою інфраструктурою, з басейнами, спортзалами. І це все відбувається на рівній площі. Це, в свою чергу, впливає на активну забудову цього регіону, це впливає на ціну. Ціна в цьому регіоні на новобудови максимально доступна на всьому побережжі Іспанії.